Взагалі чотири моделі економічного зростання. Перша, ми це бачили в УСРСР, це марксистсько-ленінська, це коли держава все, держава там виробництво, держава інвестиції, все. Це не для нас. Нам треба зробити десовітизацію не тільки науки, не тільки культури тощо. Нам треба насамперед зробити десовітизацію, демарксизацію освіти. А цього нам взагалі не робиться. 314 університетів України, немає навіть ні одного університету, включаючи Київський, де було б там систематичне викладання теорії економічного зростання підприємницького. Підприємницького на підставі економічної свободи, коли ми колеги говорили, казали, а також на підставі цих історичних успіхів, економічних дій, котрі фіксується економічна історія. Потім є теорія економічного зростання, там потім Solow-Swan модель, Ромера, вони fusion поміж державою, а приватним ринком. І вони, коли стосуються до транзитивної економіки, це на виході ми маємо як результат олігархат і схематоз. Чому? Тому що пострадянські еліти, номенклатура і красний директорат мережевої структури, вони роблять захоп там, в органах інституцій державного управління і роблять під себе великий бізнес, великі інвестиції, там, будь-які інші проєкти. І це іде, це така модель, яку я називаю держава загального інтервенціонізму, вона не може працювати на це, щоб зробити варунки для найшвидшого зростання малого середнього бізнесу. У нас 8 мільйонів українців мають досвід підприємницької активності. Коли ми маємо олігархат схематоз, і це наша модель, там, результат нашого розвитку протягом 35 років, і вона залишається під час війни і створює багато гальмування для економіки. Тому нам треба зробити це, що було як не парадоксально створено також на території України, тому що Людвіг фон Мізес народився во Львові, Шумпетер, один з теоретиків і науковців таких світил мирового, він працював в Черновцях, і вони створили модель підприємницького зростання, котра була в фундаменті будь-якого економічного діва, починаючи з Германії, Ірландії сучасної, потім ми бачимо Сінгапур, потім бачимо Тайвань, потім Великобританія, Америка, коли держава мала, і є інституції економічного зростання ринкове, є фінансовий ринок, є грошовий ринок, інноваційності Інвестиції в ці галузі це роблять не чиновники, а підприємці. Є механізм зростання, механізм прибутків і збитків, і він контролює, хто є добрим, а це відповідає за це споживач або ні. 35 років Україна була в межах моделі марксистсько-кейнсіанської, і це теоретична основа, вона, коли навіть ми змінимо, будь-яка політична влада інша буде. Інший президент, інша Верховна Рада, інший прем'єр-міністр, будь-що. Ця економічна модель ніколи не буде успішною в Україні. Чому? Тому це як можна таку аналогію з футболом привести. Коли у нас був потужний який тренер, і він робив чемпіонів, це одне. Коли там є методика тренування там футбола і протягом 35-40 років навіть на чемпіонат міра вони виходили, це не тільки до тренера зауваги, а до самої методики, до теорії. Нам треба насамперед зробити теорію економічного зростання і насамперед зробити ставку на це, на що налаштовані українці. Революція помаранчева, свобода, наша релігія, революція гідності, свобода, зелена революція, свобода, на граніті революція, свобода. 92% українців за свободу. Так? А в економічній свободі 3-4 дні тому ми маємо на рейтинг економічної свободи Україна 143, Росія 145, Білорусь тоталітарна 122. Як це може бути? Фінансова свобода, ми 166 в світі. Захист права власності 105. Ми маємо показчики, коли ми маємо державу, 70% ВВП витрачає держава, 70% це взагалі там державне управління, так? І коли ми зробили супер найпотужнішу армію в світі ЗСУ, так, і це будь-яке там і американці визнають, і європейці, то в економіці ми зробили навпаки. І це парадокс, коли ми маємо ЗСУ, маємо найбільш конкурентоспроможний, найбільш обороноспроможний елемент європейської архітектури безпеки, а в економіці ми маємо найгірше, тому що стосовно там даних ми маємо середньорічні показчики зростання економіки 0, мінус 1 протягом 30-35 років. Ми маємо ще один чинник, який нам мої колеги не сказали, це знову, коли ми маємо зростання, ми маємо так: монетарну політику, фіскальна політика, регуляторна політика, соціальна політика. Соціальна політика, людський капітал. Монетарна політика. Один критерій якості монетарної політики – стабільність цін. Стабільність цін 20 років, середньорічна інфляція 12,7%. Це знущання над гривною і над заощадженнями людей, над оборотним капіталом підприємств. Тому у нас 80-90% заощаджень і подматрасних – це тільки або долар, або євро. Іначе не може бути, тому що це, ти зрозумієш, коли ти положиш там під матрас там гривну, за 3-4 роки буде 50% покупівельної спроможності цієї гривни залишиться. І коли, наприклад, ви зайдете на сайт Центрального банку Швейцарії, подивіться, чому повинна бути інфляція до 2% на рік. Тому що це стабільність, це вклад в економічне зростання. Це праця Національного банку робити стабільність цін. У нас яка інфляція? На протягом останніх навіть 4 років, я не буду там 26,6 брати 22 рік, але коли ми беремо 2004-2024, це в 6-7 разів більше, чим стабільно. Ми орієнтуємося на Європейський Союз, в Європейському Союзі стабільність цен це 2%, у нас 12-14, і що? У нас знову ми маємо потім кредитування фінансового приватного сектору через кредитні організації. У нас доля кредитування приватного сектору 8% ВВП, 8-10. Показчик стабільності або там цивілізованого розвитку це 80-100%. Нам треба збільшити не на 2-10%. В 10 разів на порядок треба повеличити фінансування приватним сектором, кредитним сектором, фінансовим сектором приватного сектору. Як це зробити? Треба зробити демонополізацію банкового сектору, фінансового сектору, треба зробити взагалі лібералізацію платіжного балансу. Цього немає. У нас стосовно там даних Міжнародного валютного фонду 16 є за обмежень інструментів гальмування перетіку капіталу з країни в країну, український уряд, Український національний банк використовує все 16. Найгірший показчик. Це не європейський там союз на курс на Європейський Союз, взагалі навпаки, інший накерунок. Знову, коли ми за свободу, то ми не можемо використовувати інструменти взагалі не свободи. Потім податкова система, так? Ми маємо там, кажу, у нас під час війни, ми кажемо про як виграти війну, якщо у нас може робити економіку війни. У нас податкове навантаження до ВВП було менше в 2021 році, чим в 2024-2025 році. У нас на 5 процентних пунктів ВВП увеличилося податкове навантаження. У нас що більше продуктивності праці стало, у нас більше людей стало, у нас більше капіталу стало. Як можна це оправдати? Тим більше ми знову кажемо, все повинно бути на ресурси на ЗСУ, на як більше було озброєння, дронів, ракет. Добре, ми маємо 23 рік, ми маємо фінансування ЗСУ оборони 31% ВВП, потім ми маємо 24 рік 30%, 26 рік ми маємо заплановано 27%.
Чому як доля ВВП фінансування ЗСУ зменшується? Це дуже добре питання, тому що ми маємо фінансування невоєнних витрат, котре в 2021 році були менше, ніж в 2025-2026 році. Чому ми витрачаємо 41-42% ВВП на невоєнні витрати і тільки 27% на воєнні витрати? І це питання до фіскальної, до фінансової політики. Чому уряд не робить цього, що потрібно? Або він не розуміє, взагалі, або не має, це моя найбільша претензія до уряду, взагалі до влади, немає координації макроекономічної, тому що уряд повинен бути як координаційний центр поміж монетарною політикою, поміж фіскальною політикою і регуляторною політикою. Регуляторна політика, знову, ми якость регуляторної політики в Україні 115 місце в світі стосовно індексу глобальної інноваційності. 115. Чому? Тому що у нас регуляторне навантаження 17% ВВП, це 35 мільярдів доларів. Що це нам дає? Яка користь фронту, яка користь нашим героям на фронті, що у нас стільки сотні контролюючих організацій? Що вони, кого вони оборонять? Це питання теоретичне. Як вони повинні довести нам, що управління ризиками таке, що без цього не буде конкурентоспроможності українських товарів. Але ви так не роблять, тому що це інерція йде. У мене така є гіпотеза, що це фрейм, це взагалі це гальмівну сорочку на нас дали нам рашисти ще в 90-ті роки, коли ви нам і проєкт бюджету, бюджетну політику робили, і податкову систему робили, і регуляторну політику зробили. Тому що коли ми маємо це, вийти з цього дуже складно. І коли ми в 22-му році там зробили там будь-які там послаблення в регуляторці, в податковій системі, одразу було: о, супер. А це 17% немає питань. Ми зробили там багато пропонов, як треба з цього лібералізувати цю систему, але український deep state, він борониться. Потім стосовно людського капіталу. Звісно, одним з причин, чому маємо таке податкове навантаження на фонд заробітної плати, тому що у нас там 10,5 мільйонів пенсіонерів, треба їм платити. Система, так звана солідарна державна пенсійна система, з такою демографією ніколи працювати не буде. Крапка. Треба зробити, ми зробили пропонову в моїй там книзі уряду, безусловний пенсійний дохід для кожного українця, котрий там після там 62-63 роки, це вже дискусійне політичне питання, і все. Тому що і після цього ми робимо систему накопичених пенсійних рахунків, що можна було інвестувати в будь-які інструменти, котрі мають там захист або інвестиційний рейтинг. Написана концепція, зроблені розрахунки. Треба тільки брати і робити. Немає політичної волі, немає навіть діалогу в тим стороні немає. І ми робимо цей вибір в дуже складаній ситуації, коли ми маємо там Європейський Союз. Я це багато разів чую від моїх колег з уряду, з інших там органів влади. Ми не можемо це робити, тому що нам Міжнародний валютний фонд не дозволить. Ми не можемо це робити, тому що ЄС цього не дозволить. Дивіться, у нас немає суб'єктності. Ми свій знешній державний борг з 48% ВВП збільшили до більше ніж 100. 105-110% ВВП державний борг, він не віддається взагалі. Питання після нашої перемоги буде одно. Скільки нам долгов реструктуризацію зроблять і взагалі спишуть? 150 мільярдів доларів або 170 мільярдів доларів. Це буде дуже важливе питання для повістки дня після нашої перемоги. Але наші партнери повинні бачити, що ми відповідально ставимося до цього. Тому коли ми зробимо реформу податків, НДС, він не може, будь-яка реформа не буде діяти. Нам кажуть, без НДСу вам не возьмуть в Європейський Союз. Ну добре, 10 років ми можемо працювати в іншій системі плоских універсальних податків з іншими налоговими базами, щоб у нас взагалі не було корупції. На таможні. Як зробити корупцію в таможні? Зробити як в Уругваї. 5% плоска таможна пошлина, все товари, імпорт, все. Не потрібно там 11 тисяч різних там пошлін, ставок, сертифікації, ліцензії, домови, як зробити там кошт цього товару. Це просто породження бюрократії. Потім ми маємо ситуацію, коли там наш бюджет, він формується там центральний бюджет і потім місцеві органи влади. Чому ми можемо випрашувати, вималювати від місцевих органів влади гроші на ЗСУ? Треба зробити іншу систему, знову вона працює в Австралії, там Новій Зеландії, централізація ресурсів. Потім ми, як під час війни, ми знаємо мінімальний бюджет будь-якого громади, будь-якого регіону, і стосовно цьому розкладу давати їм гроші, тому що основне кошти повинні бути тільки на ЗСУ. І коли ми зробимо цю систему, системний підход до цього, ми будемо мати і радикально іншу демографію. Два приклади демографічної революції. Ірландія, початок 80-х років. Ситуація була така, що у них було Населення 2,6 мільйонів людей, тепер у них 6 мільйонів. Чому? І багато людей, котрі хотіли б стати там, ірландцями. Тому що це приклад цього, як Ірландія вибрала модель підприємницького зростання Мізеса Шумпетера і пішла наперед. Тайвань. Пам'ятаєте, що було Тайвань 50-60 роки? Взагалі нічого не було. Тепер Тайвань в десятці найкращих економічно свободних країн, де певна демократія, громадянські все права є, і вона має суперпотужний захід, обороноспроможність біля Китаю, також тоталітарного, комуністичного. У нас є наш ворог, а там є також дуже потужний ворог. І коли ми це економічну історію, економічну науку вивчимо і зробимо пропонови, це буде працювати. Ми того в нашому інституті зробили там, дивіться, там індекс економічної безпеки, є 8 чинників безпеки, і це як KPI для будь-якого уряду. І цей індекс потрібно, щоб він був від РНБО, від наших структур безпеки, тому що ми, коли ми кажемо, що безпека тільки там контррозвідка, розвідка, воєнне різні речі, це одно. А коли ми кажемо про концепцію національної економічної безпеки, це також стабільність цін, це також конкурентоспроможність витворців українських. І коли українці, там десь 15 мільйонів, вони подивляться на як у нас працювати можна, бізнес робити, вони за своїми джерелами ресурсів, мережами, з контактами приїдуть сюди і будуть тут працювати. Тому що Європейський Союз тепер переживає модернізацію, і він також буде працювати там в кризовому стані протягом там 50 років. Декитаїзація йде ланцюжків доданої вартості в світі також можна залишити з технології. І коли ми це зробимо все, шанс на те, що у нас буде і модернізація з роботами, з всім, з новими українцями, з тими, котрі були, і повернуться, і притягнути ще поляків, німців, французів, вона краща. І останнє, хто зробив американський цуд в 19 векі? 11% європейців поїхали до Сполучених Штатів Америки не для того, щоб зробити гранти, отримати будь-які позики від держави, а тому, що там була економічна свобода і захист права власності. 11% Європи поїхало до Америки. І ми також в межах свободи переміщення людей, і погоджуся з Миколою, треба радикально змінити міграційний закон, можемо залишити бути країною з іншою демографією, з іншим ринком праці. І це наша мрія, і можемо працювати разом для її виконання. Дякую.